Динамо Олександрія – матч дуже конкурентних команд у дванадцятому турі чемпіонату України. Олександрія, яка зараз переважає Динамо у турнірній таблиці. Олександрія, яка грає в дуже комбінаційний футбол і тішить цим футболом своїх вболівальників. Юрій Гура на цей матч поставив достатньо звичний склад із Кожушком попереду, Калитвинцевим і Третьяковим на флангах. Склад, який вміє атакувати. Ну а Мірча Луческу цього разу дещо здивував, оскільки не було в основі Джастіна Лонвейка. Його замінив Володимир Шепелєв. Ну і також після пошкодження ребра повернувся до основи Дубінчак. Що ж, давайте дивитися, що було у цьому матчі в нашому детальному огляді. І не забувайте про акції від наших партнерів. Вболівайте за улюблений клуб разом з Паріматч. Переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Ситуація у турнірній таблиці, гра Олександрії, гра Динамо Мірча Луческу в останніх матчах пророкувала нам вельми цікавий матч. І дійсно, цей матч виправдав усі сподівання. Подивіться, десята хвилина зустрічі. Динамо будує свою атаку, передача Кінджори. Дуже добре приймає м'яч Циганков, розвертається, відпасовує на Буяльського, який вривається у штрафний майданчик. І ось він, перший гол Динамо. До того була приблизно рівна гра. Дуже добре обидві команди грали у високому пресингу. І от Динамо відкриває рахунок у цьому матчі. Подивіться, як добре зіграв Циганков у цьому епізоді і як класично вже для себе зіграв Буяльський, яким цим голом наздоганяє Артема Довбика у перегонах бомбардирів. Тепер і в Буяльського, і в Довбика по дев'ять забитих м'ячів. Чудова зв'язка і взаємодія Циганкова і Буяльського спрацювала ще раз. Динамо повів у рахунку і зміг відчувати себе комфортніше. І ось одразу на хвилі цьому переможному хвилі після забитого м'яча Динамо намагалося розвинути свій успіх. Хороший кутовий у цьому епізоді, але Ванат забити не зміг. Продовжується ця гра всередині поля. Зіткнення, підхоплює м'яч Шепелєв. Хороша передача в напрямку Буяльського, вибиває Бондаренко. Падає в цій ситуації Дубінчак, там було порушення правил, але продовжують гру динамівці, не свистить арбітер. І тут падає Ванат, не зміг він завдати вирішального удару, втім на пенальті там було не схоже. Атака Олександрії у відповідь. Цуріков обігрується з Ковальцем. Цуріков видає ще одну передачу на Калитвинцева, і це гол, але його скасовують арбітри. Якщо в першому епізоді, коли Динамо забивало і Кінджора віддавав пас на Циганкова, там трохи затримався Бабогло, і офсайду не було, то тут все ж таки на півкроку Цуріков був ближче до воріт суперника, ніж останній захисник.
Відповідь «Динамо» Шепелєв обігрує кількох футболістів. Дуже непоганий матч видав Шепелєв, і якщо забігати наперед, то скажу, що дограв він його до фінального свистка. Дубінчак із м'ячем зміщується у центр і б'є правою ногою. Це не новина, насправді, від Дубінчака. Він вміє це робити неодноразово. Він дозволяв собі ось такі маневри, зміщення в центр і удар з правою за Дніпро один свого часу. Зараз щось подібне він намагається зробити і в «Динамо». Знову бачимо достатньо високий пресинг від «Динамо», але олександрійці долають його. Олександрія дуже сподобалася своєю здатністю грати в комбінаційний футбол і розбудовувати свої атаки. Демченко віддає на Калитвинцева. Калитвинцев проти Дубінчака. Калитвинцев знаходить можливість прострілити і Кожушко б'є повз ворота. Кожушко тут розібрався, зумів все ж таки знайти можливість для удару. Втім, забити в цій ситуації було аж занадто важко. Дивимося далі, двадцять третя хвилина зустрічі. І тут же діагональ від Забарного. Закидає він м'яч на Ваната і подивіться, що робить Владислав Ванат. Дуже впевнено грає, обігрує Бондаренко, кладе Бабогла, віддає передачу, але Буяльський не зміг тут забити. Його випередили все ж таки захисники Олександрії. Дуже хороша атака «Динамо» і прекрасна гра Владислава Ваната. На цьому момент не закінчився. І ще удар Циганкова ми побачили. Кабаєв м'яч підхопив, пас на Сидорчука. І от тільки зараз Білик зумів м'ячем заволодіти. Дивимось ще раз за дриблінгом Ваната. Він прогресує просто дуже е, швидкими темпами і потроху стає дійсно основним нападником «Динамо». Сидорчук. Дуже класна комбінація «Динамо» в один дотик. Кінджора прострілює. І тут Ванат міг забивати. Але Бабогло на пару з Біликом в цьому епізоді нападника «Динамо» нейтралізували. Але комбінація просто насолода. Все в один дотик, три передачі, простріл від Кенджори, теж в один дотик. І Ванат міг забивати. Рахунок залишився один нуль. Дуже хороший відрізок був для «Динамо», але Олександрія і не думала притискатися до власних воріт. Вони теж думали про атаку. Ось тут Мірошниченко із м'ячем, його передача на Кожушка. Кожушка обігрує тут Сироту, видає передачу на Ковальця, що набігав в штрафний майданчик. І Олександрія могла забити. І продовжується ця атака, м'яч залишається в полі. Продовжує комбінувати Олександрія, Мірошниченко, його передача на Ковальця. І от лише зараз Нещерет заволодів м'ячем.
Не поспішає Олександрія позбавлятися м'яча, не робить бездумних лонгболів, не забиває просто м'яч вперед на форвардів. Вони намагаються грати в пас, вони намагаються створити собі гольовий момент, а не просто його десь випадково знайти. Тут чудово грає п'ятою Ковалець, момент у Калитвинцева, набігає Цуріков, прекрасна атака Олександрії, але удар Цурікова заблокували. Мірошниченко із м'ячем. Знову в один дотик, тепер вже класна атака Олександрії, і вона продовжується. Бачимо, Ковалець із м'ячем, передача на того ж Цурікова, удар Цурікова повз ворота. Ми бачимо, що не дарма Цуріков є одним з головних бомбардирів на даний момент Олександрії. У нього чотири м'ячі, так само, як і в Третьякова. Е, лівий захисник, який постійно думає про те, як підключитись до атаки. І він знаходить ці свої шанси. Ударні моменти, гольові можливості. Ну, не дарма Цуріков, в принципі, то раніше грав повище і був фланговим півзахисником. Це зараз він грає все ж таки на захисній позиції, але в жодному разі не забуває про атаку. Другий тайм, шістдесят друга хвилина зустрічі. Вже поміняли Буяльського в той момент. Вийшов Гармаш замість Буяльського в «Динамо». І атака Олександрії. Хороша дуже комбінація. І удар Авагімяна. І ще один удар Авагімяна. Авагімян поміняв Калитвинцева. Калитвинцев, на жаль, травму отримав, не зміг продовжити гру. Дуже прикро було йому, і він так ледь не сльозами на очах залишав поле. Але Авагімян його добре замінив і був дуже і дуже активний. Він так вчепився за свій шанс, міг забивати у цьому епізоді. Відповідь «Динамо». Ванат із м'ячем. Лонвейк вийшов на футбольне поле. Циганков тут падає, і одразу здавалося, що це чистісінький пенальті. Чомусь суддя Дмитро Панчишин вирішив інакше і одразу потягнувся за жовтою карткою, показав він її не Бабоглу, який тримав Циганкова за футболку, а саме Циганкову за симуляцію. Рішення максимально дивне. Так здавалося навіть коли можна було побачити лише момент загального плану. Але якщо бачиш цей епізод крупно, то взагалі усілякі сумніви зникають. Подивіться, що робить Бабогло, як він чіпляє за футболку Циганкова і заважає йому далі обробити м'яч і вийти на ударну позицію. Це стовідсотковий пенальті. Але жовту отримав Циганков. Дуже дивне рішення від молодого і ще недосвідченого судді Дмитра Панчишина. Гра продовжилася. Олександрія намагається все ж таки знайти свій шанс в атаці. І тут ще один дивний момент, ну як, суперечливий момент. Показав тут Панчишин жовту картку Ванату. Хоча Знову ж таки, як був, був відеоасистент рефері, то цілком можливо, що переглядав би суддя цей момент, і, можливо, би справа закінчилася прямою червоною. Бачимо, як тягнув ноги Ванат. Можливо, за інерцію, але в будь-якому разі виглядало це дуже і дуже грубо. Жовта Ванату в цьому епізоді. Штрафний Олександрії тут не вдався. І одразу швидка контратака від «Динамо». Вдавалися ці далекі передачі. І от подивіться, як вони вибігають в контратаку. Ванат на Циганкова. Підключається Лонвейк. Циганков дуже зряче на Лонвейка дає. І нідерландець більярдним ударом забиває. Багато хто і в цьому епізоді сперечався, начебто Ванат був в активному офсайді, адже заважав Білику в цьому моменті. От зараз на повторі ми все побачимо. Циганков м'яч отримує, чудова передача на Лонвейка, який вривається у штрафний майданчик. І бачимо, що Ванат все ж таки не перекривав тут огляд. Він був в офсайді, але цей офсайд не активний. Він ніяк не заважав Білику. Білик на нього не дивився, на нього не звертав уваги, не перекривав момент удару Ванат і ніяким чином Білика тут не блокував взагалі. Гол абсолютно легітимний, гол зарахований, рахунок два нуль на користь «Динамо». Після удару Лонвейка, і це дебютний гол Лонвейка у чемпіонатах України. Циганков, чудово, п'ятою грає Ванат, Циганков далі виходить на ударну позицію, віддає на Ваната, але тут що робить Ванат? От якщо з приводу жовтої картки Циганкова не те що великі сумніви, а велике здивування, то отут чому відсторонився від моменту суддя, це абсолютно незрозуміло. Це набагато більш схоже на симуляцію. І ми пам'ятаємо, що на той момент у Ваната вже була жовта картка. Бачимо, Цуріков його не чіпає. Ванат сам чіпляється за ногу Цурікову. Падіння не було зумовлено контактом з боку гравця Олександрії. Ну, пробачив в цьому епізоді суддя Ваната, залишив його в полі. А далі події розгорталися не менш цікаво. Ще один момент Авагімяна. Удар вище воріт. Міг забити в цьому матчі Авагімян, але не скористався своїми шансами. Ваната тут приблизно на вісімдесятій хвилині поміняв Беседин, а тут просто чудово зіграв Шепелєв. Віртуозна гра. Підхопив він прекрасно м'яч на лінії штрафного майданчика, пройшов, обіграв захисника і просто розстріляв ворота Білика. Давайте ще раз дивитися за цим моментом.
Демченко недалеко вибив м'яч, цим скористався Шепелєв. Подивіться, як він прибрав Цурікова і просто вгатив м'яч в дальній кут, в дальню дев'ятку воріт Білика. Жодних шансів у воротаря Олександрії. Дуже красивий м'яч, рахунок три нуль на користь «Динамо», але це рахунок, на який Олександрія відверто не заслуговувала у цьому матчі. Грали олександрійці непогано, шанси свої мали і допоміг зберегти престиж Олександрії в цій грі Артем Шулянський, що вийшов на заміну, вихованець «Динамо», який проявив тут надмірну настирливість, яка і перейшла у гол. Така надмірна настирливість і потрібна, щоб забивати. І молодий талант показав, що навіть і п'яти-шести хвилин, які йому виділив у цьому матчі Юрій Гура, достатньо, щоб себе проявити проти своєї рідної команди. Абсолютно не здивуюся, якщо Шулянський вже скоро до «Динамо» повернеться, попри те, що зараз у нього повноцінний контракт з Олександрією, і за умовами цього контракту він, звичайно, що проти «Динамо» грати може, на відміну від захисника Максима Дячука, який перебуває в оренді і сьогодні не зіграв. три один на користь «Динамо». Прекрасна гра, яка прикрасила чемпіонат України. Не сподіваюся, що і наступні матчі будуть такими ж видовищними, але вже без суддівських помилок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.